У кожної людини є різні стратегії. На чому вони базуються? Вони базуються, перше, на ваших суперсилах. Що вам дається легко і просто. Деяким людям ефіри, деяким людям на раз-два зняти рілс, деяким людям телеграм-канал класно вести, бо там не треба якби, да, записувати говорящу голову, там кружечок записав, подкаст записав, ведеш собі телеграм-канал. Дехто, як Влада Гармаш, просто, да, їй круто запускати оці автоворонки за, за рахунок трафіку, за рахунок реклами, гнати, гнати людей, да, там на свої воронки. Це теж прикольна стратегія, чому ні? Просто не всім воно все підійде. Обов'язково аналізуйте перше свої суперсили, що вам дається легко. Друге, ваші активи. Активи – це те, що ви маєте в своєму блозі. Чи є у вас хоча б вже клієнти? Скільки у вас людей дивиться? Скільки у вас підписників? На які перегляди заходять ваші рілси? Чи є якась взаємодія з людьми? Вмієте ви прогрівати чи не вмієте? Це важливі фактори. І далі будуйте гіпотезу своєї стратегії і тестуйте цю стратегію. Тільки коли ви протестуєте, ви зрозумієте, це ваша стратегія чи не це ваша стратегія. По-іншому, ну вибачайте, по-іншому не буває. Тільки треба тестувати.